Народного депутата України Степана Петровича Івахова, директор благодійного фонду «Патріот Волині» Денис П'ятигорець.
Дякую, дякую. Дякую, що оплесками зустрічаєте, хоча це я маю вас оплесками зустрічати, бо це ж у вас свято. Зі святом вас! Дозвольте мені від імені Степана Петровича Івахіва щиро вас привітати з вашим святом і побажати вам, ну, головного, чого сьогодні бажає кожна людина в Україні. Побажати вам, щоб скоріше в нашій оселі прийшов мир. Щоб, як співається в нашому гімні, згинули наші вороженьки, як роса на сонці. Щоб ніколи більше в житті в ваше село не приходив сум за загиблими. Щоб наші хлопці якнайшвидше повернулися з перемогою, і ми жили тільки, тільки в мирі, і щоб в наших родинах панувала лише любов і злагода. Також мені підказують, що у вас йдуть жнива, правда? Тому ще вам щиро бажаю, щоб цього року жнива були такі, щоб вам заздрила реально вся Україна. Вона казала, де, де, а в Велимче, ну прям такий врожай, що просто нема куди дівати. Всього цього я вам е, щиро-прищиро бажаю. Так же сталося, що Велимче, ну, є унікальним селом. І Велимче є село, яке Степан Петрович любить особливо. І, ну, в принципі, це можна зрозуміти будь-якій людині, яка тільки приїжджає в Велимче, наскільки ви унікальні. От подивіться, у вашому селі сама красива сільська голова на Волині. Чи це не так? О, підтримуєте. Потім подивіться, у вас що не людина на сцені, то талант. Подивіться на ваших ведучих, які були, да? Дівчинка – фотомодель, хлопець – зірка спорту. Співаки такі таланти, що просто хоч сьогодні бери і відправляй на один плюс один на, е, це, на, на шоу «Голос». Ну, чи не так?
Е, ще хотів би вам сказати, що, е, ну, знаєте, одне слово казати, що ви там унікальне село, що Степан Петрович вас дуже любить, а інша справа показати це, ну, на конкретних ділах. Так я вам відкрию один секрет, тільки ви нікому не кажіть, добре? Не скажете? Іншим селам не скажете? Село Велимче отримало найбільше матеріальної допомоги від Івахіва, ніж будь-яке інше село в нашому окрузі. Це два з половиною мільйони гривень. І е, нам дуже приємно, що всю допомогу, яку надає наш благодійний фонд, ми надаємо тільки після того, як до нас звертаються велимчани, і тільки разом з вами ми щось робимо. І мені дуже приємно приїжджати в ваше село і дивитися, який у вас гарний садочок став. Гарний садочок. Яка у вас класна швидка допомога, якій заздрять і в Ковелі реально. І е, мені хочеться сьогодні пообіцяти ще щось. От ми тільки що стояли, я готувався до виходу, я спитав, а озвучка у вас, я щось дивлюсь, вона не дуже нова. І завклуба каже, ну, як бачите. Тому наступного разу, коли я до вас приїду, я до вас приїду з новою озвучкою, щоб у вас ще класніші були ваші, ваші свята. На будинок культури, ну кажуть, ще будинок культури треба побудувати. Ну, і хтось ще підказує і метро. Ну, давайте спочатку розберемося зі звуком, а потім вже будемо про будинок культури і так далі. Е, ми б ще хотіли подарувати трохи подарунків. І для цього мені доведеться спуститися вниз, тому я хотів би вам останнє побажати, перш ніж ведуча буде оголошувати номінантів, і я їм буду вручати. Хочу вам побажати одне, люди добрі. Ну, не самі добрі сьогодні часи у нас в країні. І іноді навіть не хочеться новини по телевізору включати. Але давайте ми сьогодні зробимо все для того, щоб відсвяткувати так, щоб нам реально заздрив весь світ. Ворог хоче, щоб ми сумували, опустили руки. Ні. Ми маємо відсвяткувати так, щоб весь наступний рік працювати і жити ще краще. Ми маємо сьогодні відсвяткувати так, щоб, ну давайте кожен з вас мені пообіцяє, відсвяткуйте, будь ласка, так, щоб ви не могли згадати взагалі, що було після дванадцятої ночі. Добре? Тим більше, що краще за ратнівську самогонку ніде на Волині нема. Правда? Отже, ще раз вас зі святом, а зараз будуть оголошувати номінантів.
Благодійний фонд «Патріоти Волині» нагороджують наших номінантів. Нагороджуються пари, які пронесли своє кохання через довгі роки життя. Це подружжя Рижаків Миколи та Анастасії, які в цьому році відсвяткували шістдесят восьму річницю подружнього життя. Запрошуємо до нагородження. Люба Миколаївна.
Подарунок вручиться потім. Запрошується до нагородження Півень Сава та Марія, які в цьому році відсвяткували шістдесят другу річницю спільного життя. Нагороджується подякою та від благодійного фонду «Патріоти Волині» отримують подарунок чайник. Сава Матвійович, де ви? Передамо потім. Нагороджується жителька села Велимче, яка змогла своїми руками створити казку біля власної садиби, що тішить око наших односельчан. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче нагороджується подякою та від благодійного фонду «Патріоти Волині» отримує праску. Надія Іванівна, просимо до нагороди. Нема. Отримає потім. Нагороджується патріот села Велимче, який проживає в місті Луцьку, але податки від своєї підприємницької діяльності сплачує до нашого місцевого сільського бюджету. Кухарчук Анатолій Іванович. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче нагороджується подякою та від благодійного фонду «Патріоти Волині» отримує кемпінговий ліхтарик. Анатолій Іванович, ми вас чекаємо. Нема? Тато отримує подарунок. Нагороджується поважна жителька села Велимче Редькович Анастасія Васильівна, яка в цьому році зустріла своє дев'яносто друге літо. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче Нагороджується подякою та від благодійного фонду «Патріоти Волині» отримує подарунок плед. Плед, плед. Просимо до подарунка. Потім вручимо. Нагороджується сім'я учасника АТО Редьковича Василя Івановича, який забезпечує захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. З нагоди святкування п'ятсот шістнадцятої річниці села Велимче нагороджується подякою та від благодійного фонду «Патріоти Волині» отримує мікрохвильову піч. Олена Василівна, просимо до подарунку. Дочка Вікторія отримує подарунок.
Скинулась гордо чарівній красі.
В осінні тумани, весняні серпанки, в зимові морози і літні дні, в селі, де живуть трудові велимченці, зворушливо линуть чудові пісні.
Привіт.
Ти не можеш віддихнути.
Виконує гурт «Приволля».
Сьогодні на душі так світло, сьогодні на душі так ясно, вже світла, зоря вечірня ще не згасла, забудуться старі образи, зібралися найкращі друзі, знову ми сьогодні разом, у доброму тісному крузі. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, ми будем жити і не тужити, ми будем святкувати. Най-най-най-на-на, на-на-на-най-най-на-на. Хай музика до ранку грає, хай музика летить за обрій, людей поганих тут немає, сьогодні з нами тільки добрі, а добрі люди всі веселі, а добрі люди всі хороші, дай Боже, що у нас в оселі водилися любов і гроші. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не буде сумувати, а буде святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, ми будемо жити і не тужити, ми будемо На сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, ми будем жити і не тужити, ми будем святкувати. Ми будем жити і не тужити, ми будем святкувати. Ми будем жити і не тужити, ми будем святкувати.
Путь. І завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдався, в серці завжди батьківщину плекай.
Хлопці, будем жити! Виконує соліст Золотої Криниці, а нині соліст сільського клубу Сергій Повх.
Заплітає руси коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов, та зорю, яка вітає знов, що є в світі краще за життя. Заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, та зорю, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди, і добро, і зерно, і любов, та зоря, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Вітаю всіх з Днем села! Бажаю прожити ще багато-багато років в мирі, злагоді, з великими сім'ями. І нехай наше село процвітає і збільшується чисельно. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити.